Усім привіт, я Даша, вітаю вас у новому дні влогмасу. І сьогодні у нас надзвичайний влогмас, тому що це реакція. Так, дивно звучить, але ми будемо дивитись оце транс що-то там Волошина. Воно не дуже таке хайпове, воно не дуже таке яскраве, як обіцяв Волошин, все-таки без Анічки Трінчер не то. Ніхто не кричить «ну зай, ну зай, ну як без цього жить?» От, друзі, але все ж таки у нас ідуть влогмаси, тому якогось напою у мене нема, у мене тут водичка, але у мене є шипучка, тому я зроблю собі щось типу такого святкового напою. Я думала, що взагалі перерви між моїми тематичними різдвяними відео я буду заміщати влогами, але зараз моє життя, на жаль, складається з походів по ветеринарам, тому маємо те, що маємо. Я думаю, ви точно не проти, тому що влогмаси ви не дуже дивитеся, а от реакція ви любите. Та-дам! Що ж, будемо робити вигляд, що у нас якийсь, якийсь є різдвяний настрій. А взагалі, якщо він у вас з'явився, напишіть, будь ласка, у коментарях, як там у вас справи, що ви там наряд... нарядили вже свою ялинку чи ні. Взагалі, давайте перед тим, як приступати, я вам скажу, що я вже дивилась цей випуск. І це вже не той трендсеттер, як на початку я думала, окей, у них є оця алхім, яка всіх бісить, але все ж таки це непоганий такий спосіб вислухати її. Ну і завдяки хайпу так більше людей послухають, можливо, змінять свою думку і так далі. Але зараз е, я бачу, що він все зве якихось неоднозначних особистостей, яким він уже дає переходити ось цю межу, е, як Алхім у минулому випуску називала українців, ну, нациками, да? Шоу не несе ніякої корисної цілі за собою, воно хоче хайпувати на негативі. І знаєте, мене трошки бентежить, мене трошки розчаровує, що все ж таки зараз люди бажають поглинати негативний контент. Позитивний якийсь або корисний контент, на жаль, потрібен малій кількості людей. Всім подобається дивитись огляди на якісь зашквари, щоб вказувати пальцем на когось і чмирити, от, і так само стверджуватись. І я бачу, що відбувається на нашому Ютубі, друзі. І дійсно відео, які набирають найбільше переглядів, це, звичайно, у нас новини, ті, хто ведуть всякі, там розповідають про те, що у нас відбувається, і це нормально, так і повинно бути. А от що стосується всякого блогерського світу класичного його розуміння, то це в основному, звичайно, відео, скажімо так, негативного направлення. І я також, ну, свого роду, я вважаю, що я вже зайняла цю нішу, от робити ось ці реакції там і огляди.
Але мені не дуже подобається, якщо чесно, що людям це дійсно заходить. І дійсно у цього є попит. Я бачила у Тучі, здається, в телеграм-каналі, там також вона писала, та йо-моє, розлучення грьобаних Анни Трінчер і Волошина набрало стільки переглядів. Да, мені приємно, що, наприклад, <laughs> мої відео там набрали з Волошином і Трінчер стільки переглядів, але коли я бачу, що там якісь документалки по Голодомору, знаєте, набирають по п'ятнадцять тисяч переглядів, я така, та йо-моє, друзі, ну давайте якось бути свідомішими, або люди багато роблять буктюберського контенту, огляди фільмів, якісь інші там, намагаються розширювати, розширювати цей світ українського ютубу, знаєте, а люди це не дивляться. Людям хочеться просто в Твіттері когось обісрати. І я хочу, щоб ви трошки подивились на себе в дзеркало, подивились і подумала про це. І подумали і у новому році, зробили для себе висновки і дали, дали підґрунтя для розвитку все ж таки інших каналів на Ютубі, і дивились, і поглинали їх не тільки самостверджуючись і так далі. Отак от я вас відчитала, як вчителька в школі, як ваша мама, да? А тепер можна дивитись. Того, що все ж таки, поки ви не змінитесь, і попит на оце все буде, я буду це робити. Все залежить від вас, який контент будуть створювати більшість блогерів, того, що ви створюєте цей попит.
Сказати своїй подрузі, що бачила її хлопця, чоловіка з іншою, чи мовчати, щоб не лізти у чужі стосунки?
Хтось, е, тре- третє лице, я дуже вибачаюся, я намагаюся переходити на українську мову, але зараз я дуже швиденько. Можна? <laughs> Як завжди.
Та давай вже, ну давай.
А, если кто-то, если
Мені, знаєте, не дуже сподобався цей фрагмент, тому що вона каже, да мені якось, знаєте, я роблю вигляд, що я переходжу, але насправді клала я на оці всякі зусилля, ви повинні слухати там так, як мені зручно. Мені здається, не можеш вже справитись якось зі своїм язиком, не можеш висловити думку якоюсь мовою, яка вже повинна бути у нас присутня там на всяких медійних платформах, скажімо так, нехер шастать. Отак скажу я.
Чего ты, что ты добьешься? Чего ты добьешься?
Почекай, хай я буду. Я, я доб'юсь того, що я не буду бачити, як мій кент сидить з подругою, яка бере в рот у іншого типа. Це не це...
Що він так каже? Бере в рот, боже. Коротше, давайте без них якось цю тему обговоримо. Ситуація. Ви дізнались, що вашому другу або подрузі зраджує його або її партнер. Що у цій ситуації робити? Мені здається, можна хакнути цю систему і просто підійти до свого друга або подруги і спитати. Слухай, якщо б була така ситуація, що я дізналась, що е, твій партнер тобі зраджує, ти б хотіла про це знати? Чи ти хотів би про це знати? І він дасть вам відповідь. І навіть якщо у цей момент він зрозуміє, що ви щось знаєте, е, його психіка спрацює так, як треба. Він або якось, його психіка не помітить цього, і він якось закриється від цієї інформації, можливо, він уже щось підозрював або вона. Або він скаже, так, я хотів би знати. І якщо ви вже розповісте йому про це, то ніяких проблем у ваших стосунках не буде, тому що він сам захотів. Це була його, якби, його така потреба, і він на це погодився. Тому, мені здається, все набагато простіше, ніж обговорювали вони це. Коротше, п'ятнадцять хвилин вони це обговорювали. Не знаю, я не знаю, навіщо ускладнювати собі життя, якщо можна завжди поговорити. Якщо це ваш друг, то можна ж іноді обговорювати і такі теми. Тому що ж, друзі, у вас є язик, не ускладнюйте собі життя. Давайте йти далі.
Якщо ваша донька приходить до вас завтра і каже, що вона буде порноакторкою, що ви будете робити? От якщо б я був би дівчиною, я б пішов би в ескорт. І я собі відповів, що да, я пішов би в ескорт. От, і можливо, навіть пішов би.
Бо тебе наїбали, ти не знаєш, що таке ескорт.
І, і можливо, навіть пішов би в порно, чесно, ну от, якщо був би дівчиною.
<laughs>
Тому що мені здається, що коли ти красива дівчина, ну нахіра паритись. Типа, ти
Да, якщо ти красива дівчина, то ти можеш просто продавати, продавати своє тіло, своє лице, того, що ти красива дівчина, і значить тебе можна купити. Ось що він каже. Це просто трешаніна. А чого його Анічка Трінчер не пішла в ескорт? Чого його Анічка Трінчер не пішла в порно якесь життя? Вона ж красива дівчинка, а що таке? Це якось така просто об'єктивізація жінок, знову ж таки, по якомусь зовнішньому фактору. А чого красиві мальчики тоді не йдуть? Ти ж красивий мальчик. Що ти не можеш піти в ескорт? Чого обов'язково це повинна робити красива дівчинка?
Тому що мені здається, що коли ти красива дівчина, ну нахіра паритись. Типа, ти собі, ну, взяв, пішов, заробив косарик там за ніч, пішов собі потратив на якісь е- кайфарики, ну.
Да, це ж просто життя мрії. Коли ти працюєш в ескорті або в порноіндустрії, це ж ти просто взяв за ніч заробив косарик. Це ж взагалі ніякого, не треба ніяких зусиль витрачати, не треба потім на лікаря витрачати, не треба потім, ну, ніяких наслідків нема після цього.
Тому, якщо б моя донька е, прийшла б до мене і сказала, що я там знімаюсь в порно, е, я б, навірно, тобто я б уже нічого не змінив. Я розумію, що якщо людина доросла вибрала такий шлях, то я змінити нічого не можу. І я просто сів би собі і розписав би стратегію. Так, як я буду подавати цю інформацію своїм кентам, що вони за мене, мене не читали за лоха.
Моя донька ескортниця, ну окей, я це можу прийняти, і вообще, якщо б я був жінкою, я б був ескортницею, але при цьому, ну якби перед пацанами стидно, того що ну це ж опущеність якась. Блядь, друзі, ну, типа, коли ви дивились, ви, мабуть, не роздуплили, наскільки це уйобічно.
Треба іменно будувати свою кар'єру, іменно навіть, ну, там, в порноіндустрії. Якщо ти побудуєш правильно, в кінцевому результаті ніхто на тебе не скаже, що ти там просто порнушниця. Тому що ти вийдеш дійсно якоюсь знаменитою і успішною людиною.
Ну, тут не посперечаєшся, це дійсно такий великий, хороший бізнес, але коли там все легально, знаєте, і ти якось застрахований. У тих країнах, де це все-таки нелегально, там є багато труднощів, але загалом, звісно, але загалом це складне питання, тому що з однієї сторони там є все ж таки експлуатація всіх людей, там не тільки жінкам складно, там і чоловікам дуже складно, є фізи... фізіологічні всякі наслідки. Але при цьому все ж таки вона буде існувати, і вона існувала, і ніколи не буде такого, щоб вона не буде існувати, тому що постійно будуть це дивитись, постійно буде запит на це. І так, це великий бізнес. Але у мене це десь на рівні з вегетаріанством. З одні... Вегетаріанство – це хороша штука, і це гуманізм, і це ось ця така висока мораль. Але, з іншої сторони, ніколи не буде такого, щоб всі раптом перестануть їсти м'ясо. Тобто від цього просто не позбутися. Треба прийняти, що воно є, воно існує. Але ти обираєш, тобі бути вегетаріанцем, або ти будеш дивитись порно. Якщо вам цікаво, чи дивлюсь я, я скажу, що ні. Тому що я все ж таки відношусь до цього як до роботи, і я не можу абстрагуватись, я бачу людей на роботі. Для мене це особисто немає ніякої різниці, як я б, я б дивилась, як якийсь електрик ремонтує електрику. Нащо мені дивитись, як хтось працює? Це не весело.
Ті, що я помилки зробила, наприклад, я їй скажу їй того не робити. І взагалі, як продвинутися далі. Я її познайомлю з певними людьми, які їй допоможуть
Блін, друзі, давайте отут уже поговоримо, тому що це виглядає не дуже добре, тому що все ж таки є ось ці материнські стосунки, а це вже робочого характеру стосунки, коли ось мама починає продюсувати свою дитину, це Завжди дуже погана історія. Наприклад, у Ані Трінчер так було, коли її мама пхала постійно, от змушувала працювати і так далі. Все ж таки краще залишатись просто мамою, і ти не можеш знайомити її з якимись там потрібними людьми і абстрагуватись від того, що все ж таки це твоя донька. Краще не переступати цю лінію, навіть якщо вона має якісь знання у цій сфері, вона може з ними, звичайно, поділитися, але прям ставати її продюсеркою. І виглядає це, наче вона, знаєте, ось цей сутіньор-ескортниця, ну, коротше, це не дуже ок. І це вже переходить якусь лінію адекватності.
То, що вона була кимось, вже не в- не вважається чимось.
Тобто зараз ти хочеш сказати, що е, порнозірок не називають порнушницями? Не, не, не осуждають їх, скажімо так?
Звичайно, завжди будуть люди,
Боже, який Волошин закомплексований. Ви помічаєте, як він думає про те, що скажуть люди? Хто там засудить, а що скажуть пацани, а що скажуть батьки? Це така якась позиція якась дивна.
Дівчата, з ким я спілкувався з ескорт-сфери, з порноіндустрії, у мене таке відчуття, що у них є якась психі... психічна травма, відхилення, яке було в дитинстві, і е, для мене це ненормально, для мене це не окей. Я...
От теж, знаєте, якось очерняти їх, ставити на них клеймо, а от у них така психічна травма і психічне клеймо. Слухайте, всі ми по-різному справляємось з нашими психічними травмами, і у кожного із нас вони є. А, то якийсь маленький відсоток людей, у яких немає цієї психічної травми, і якось ти не можеш із-за того, що людина справляється з тією травмою по-інакшому, ніж ти, ставити на ньому клеймо і казати, що це якийсь нижче, нижчий рівень еволюції просто. В основному все ж таки до цього жінки переходять там свідомо чи несвідомо, через травми чи не через травми, і також і чоловіки, але у кінцевому результаті все ж таки все, що ми можемо, це поважати їх вибір, якщо це їх вибір, звичайно. Наприклад, я вважаю, що ось всякі там актори, співаки, які прагнуть ось цієї, знаєте, нарцистичної, от вони нарциси такі, вони прагнуть, щоб всі, а що скажуть люди, а як, щоб люди їх любили. Я теж вважаю, що у них психічна травма, і вони хворі на голову. Но при цьому вони вважаються елітою. Так слухайте.
Жінка заробляє більше, ніж чоловік.
О.
Норма чи ні?
Боже, як мене задрала ця тема? Чого ми вирішуємо, хто скільки повинен заробляти, дивлячись на стать? Вам не здається це дивно? Вам не здається це дивно те, що ми до сих пір обговорюємо це?
Я вважаю, що чоловік в сім'ї має заробляти більше, ніж жінка, але дуже важливий момент. В моїй картинці я взагалі вважаю, що жінка може нічого не заробляти в сім'ї, але вона має бути чимось зайнята, в неї має бути хобі. Для того, щоб, а, во-первых, не виносить
Боже, на...
Друзі, ну це піздець. Ну це починається оце жінка. Вона повинна бути хорошим котеночком, но цей котеночок повинен іноді вміти зайняти себе сам. Щоб він не мішав хазяїну робити свої діла. Понімаєте? І пісять в лоток іноді. І тільки в лоток, щоб не пісяла ніде по углам. Люди, що по новорічному настрою? Це піздець. <laughs> Вибачте.
Якщо в стосунках чоловік заробляє менше дружини, і це там умовно протягом там одного, двох, трьох років, то ці стосунки точно приречені на те, що буде розвод, розход. Чому я можу на прикладі свого кейсу розповісти?
Ой, а що ж таке? От чого розлучилися Аня Трінчер і Волошин. Того ж Анічка явно заробляла набагато більше.
То мені здавалося, що вона заробляє більше. Я не знав скільки. Но мені все время казалось, що більше. І в мене завжди було таке ощущение, типа, блядь, да, типа, ну щось як надо, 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 надо обігнати, надо то, надо бистріше.
Гонка?
Так це ж якраз через оці суспільні стереотипи. Але ви ж продовжуєте підкріплювати їх. Ну не повинна бути мотивація перегнати свою дівчину. Повинна бути мотивація просто ти хочеш чогось досягти чи ні, які твої плани? Не повинен якось партнер впливати на те, на твої амбіції, на те, чого ти хочеш досягти. Ти не повинні стосунки будуватись на тому, що ти хочеш перегнати свою партнерку або партнера. Ти повинен перегнати себе, якщо ти цього бажаєш. А якщо ти зупинишся на якомусь комфортному для тебе рівні, і у тебе інші цінності, ти хочеш, ти там якийсь гедоніст, і, не знаю, хочеш займатися там, наприклад, допомогою тваринам, це нормально зупинитися і не гнати далі. Типу, не треба проєцювати також свої якісь проблеми з головою на свого партнера.
Комфортно, може він десь щось там заробляє, якихось там три рубля, але він ніколи розвиватися не буде, тому що йому так комфортно.
Які рублі, Волошин? Які рублі? Ой, піздець. От він і спалився.
Все, він відчуває, що дівчина головна в сім'ї, я собі буду потихонечку десь крутитися, мутитися. Тому я думаю, що два варіанти.
Як це можливо? Йому двадцять... Скільки йому два... Скільки... Які рублі? Де він їх бачив? Де він бачив ці рублі, як ви мене задрали з цими рублями? Боже! Рублі у них! Піздець.
Так. Феміністки мають платити самі за себе у стосунках?
Да.
От це хорошо. Я вважаю, що, що так, коли вони так р'яно виражають свою позицію.
Боже, який піздець просто. Друзі, що по, що по новорічному настрою? Я не знаю.
Я не знаю, в оточенні в себе феміністок. Тобто, якщо категорично, то, звісно, категорично плати за себе.
Боже, я навіть не знаю, в оточенні мене феміністок. Який піздець просто.
Мужик же ходить з волосатими ногами, значить я буду. Ну, слухай.
Ну, вона може собі
Боже, ми знову прийом до волосатих ног. Господи, прости.
Друзі, а чого ви придовбались до волосатих ног? Ви скажіть мені, пожалуйста. Ну, при всій повазі, Волошин, коли жив з Ані Трінчер. У неї не було, що вона там могла тиждень не побрити ноги, ну реально, вона постійно ходила от прям лиса, як, не знаю, як сфінкс. Ну, тоді, вибачте, мені здається, що у неї проблеми з головою. Або якщо вона була вимушена ховати від волос, від Волошина свої волосаті там ноги, я не знаю, то тут теж не все в порядку. Давайте чесно, ну якось на волосаті ноги посрать. Мені здається, що їм приділяють насправді більше уваги, ніж вони достойні. Ну реально, друзі, це всього-навсього волосся, яке росте на тілі людини. Успокойтесь.
Буше з усиками, яку розфорсили, типа, ну, чувак, чувак закинув, якби, ну, він же там пояснював навіть свою думку зору, свою точку зору, але його так розфорсили, що да як ти маєш право і так далі.
Ну да, ну і в основ... Свою точку зору, да.
Тобто, ну, це, я, я вважаю,
І в основному це ж зробили якраз такі феміністки,
Тьолки.
<clears throat> да, я вважаю, що
да. Тобто,
О, пішло вже тьолки, феміністки, боже. Ну, я розумію, що, можливо, є варіант, що вони спеціально так відзиваються про феміністок, щоб феміністичне лоббі почало їх гавніть в Твіттері там і так далі, і це форсилось. Але складається враження, що вони дійсно так і думають і щиро про це говорять. Ще трошки люди не розділяють там феміністки і активістки. Можна бути феміністкою, але не бути активісткою. І коли вони говорять, що навколо них немає феміністок, то вони нічого не знають про феміністок, тому що кожна, я думаю, що кожна дівчина хоче, щоб права з чоловіками були рівні, і я не думаю, що вона готова віддавати свою якусь свободу чоловіку. Тому так, те, що вона не топить і не кричить про це, вона просто не активістка, але, ну, мені здається, якщо поговорити отак спокійно і розібратись, то кожна жінка виявиться феміністкою. Дуже дивно, так?
що в Форбсі там дев'яносто відсотків чоловіків. Якщо дівчата наздоженуть і будуть там, ну, от як Саня каже, мене донька буде, і хай вона в Форбсі всіх роз... Та хай! Якщо дівчата дійсно зможуть потягнути, да вперед, пожалуйста.
Жінки вже не тянуть у нас, ви поняли? Жінки не тянуть. А то, що їх просто не пускають, і це велика проблема. А просто виявляється, що жінки, вони нижчі за розвитком, вони не тянуть Форбс. А не пішли би ви нахер, коротше, заїбали просто.
Це вже якесь обмеження. Насправді, якщо покупирсатися, таких обмежень дуже багато. Я
Ну, які ще, наприклад?
Да?
не феміністка особисто, тобто я не таких поглядів, але мені
Хіба вона не хоче в порноіндустрії, щоб у неї були якісь права, хіба вона е, не відстоює свою безпеку, там і аборти, і так далі?
Що, от це також такий стокгольмський синдром, да, жінок змусили вірити у те, що фемінізм – це погано. Але завдяки фемінізму вони зараз можуть розпоряджатись своїм тілом, своїм життям, своєю свободою. Можуть вести своє, вільно сексуальне своє життя, професійне життя. От, наприклад, вона каже, що вона не феміністка. Наприклад, а чого їй вже тридцять років, а вона не має дитину? Так це ж також про цю свободу, значить, їй тридцять років, вона не має дитину. А якщо б не було фемінізму, то її б змусили мати цю дитину. І була б вона вже заміжня, і мала б вона трьох дітей, і сиділа б і виховувала їх. Так це вона проти фемінізму чи ні?
Заставляти жінку платити тільки через те, що вона феміністичних напрямків, ну це занадто. Вони ж собі...
Ні, просто що ти хочеш бути рівно, якщо рівноправі, то рівноправі. Правильно, ні? Якщо п'ятдесят на п'ятдесят, ну.
Ну да. Хочешь свободы — плати.
Це ненормально, це ненормально, що вона каже, хочеш свободу, жінка, плати, що жінка повинна платити за свою свободу. Ну, типу, ми реально зараз це обговорюємо, це піздець. Що по новорічному настрою? Jingle bells, да?
Що мужикам можна ходити бородатими, а дівчаткам вусатими ні?
Блядь, ну, в смысле, как это?
А оце так, отак от феміністки, оце їх зараз газ, що дівчата можуть теж ходити.
Тогда, тогда, тогда мужики могут ебать мужиков, ну в чем разница? Ты с усами, ты с усами.
Що це? Я... Вони... Е?
Тоді я можу сказати, ой, а що це алхім сіськи є такі великі, а в мене немає, я не можу понять.
Але у вас можуть бути однакові права.
Що це?
Він розповідає про якісь природні речі і порівнює їх з тим, що жінка повинна а, постійно переживати якісь болючі процедури для того, щоб у неї не було ні волосинки. Для кого? Для того, тому що вона жінка, чи тому, що так сказали якісь рекламні кампанії, які запустили оці леза і колготи і так далі. Та коротше.
Дают это так, не так.
Якщо ми говоримо про таких феміністок, як ми зараз говорили, і про тих, які є в Україні, то я вважаю, що так вони мають платити за себе, тому що це неадекватний фемінізм.
Да, якщо адекватно, да, согласен.
Ніхто нікого не, не, ні в чому не... не...
Не
Ребята, що це відбувається? Спочатку вони кажуть, що в сім'ї чоловік повинен заробляти більше. Потім вони кажуть, ох, ці феміністки, хай платять за себе.
Чому чоловічі соски можна показувати, а жіночі ні? От таке питання. Це також дискримінація? Ну, це дискримінація.
складне питання. Складне питання. Ну, оце, напевно, дискримінація. Ні, я теж за, да.
Правильно, я, я, би, я за, щоб в Інстаграмі можна було...
І якщо феміністка...
Женські соски в інстаграмі!
О, от їх фемінізм, от вони знайшли. Да, як діло за жіночі соски, то вперед, поборемось.
Я, я предлагаю все-таки вибрати за образ феміністки от, от,
Тому що...
Оті, які у нас є в Україні, блядь.
оцей неадекватний пласт дівчат, які, извините
У нас вот такі вони.
Українські феміністки йому вже не такі.
У нас в Україні кончені феміністки. Все, друзі, я не можу просто. Я думаю, ну, я думала, що я постараюсь зробити новорічну реакцію якусь, це буде таке святкове, я буду шутити. Я буду шуткувати. Але я не змогла, вибачте мене, будь ласка, я не знаю. Чомусь цей випуск, він гірше, ніж Мекнув питайте, там, все разом взяти. Ось навіть та Тіта, Тіта Ванова, коротше, у мене була реакція на Тіванову, нове шоу вийшло на Ютубі. Це гірше за вс... Ну, я не знаю, чогось мені так сумно стало через це. Вибачте за цей такий сумний влогмас, не влогмас, але все одно. Пишіть, як ваш новорічний настрій. Що по новорічному настрою, да? А і завтра буде вже інше відео. Ми завтра будемо говорити про новорічні різдвяні фільми, от, і він буде більш позитивний. Я все ж таки вас призиваю, я знаю, що ви там любите дивитись тільки якісь реакції на всякий треш, але спробуйте, просто натисніть, спробуйте на влогмас, можливо, вам сподобається, ви ж не пробували, ви ж навіть не пробували. От. Мені буде приємно. Усім дякую за увагу і до зустрічі. Побачимось завтра.